Яка національна ідея зараз?
Нема національної ідеї. Ну так як сісти і подумати, яка національна ідея. Раніше там нам хоч транслювалось там мова, віра, війна і так далі, і люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останнє з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там корупції, волонтерів, ці, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти, просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше, ну згадай, як це було, всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело? Україна ще більше поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Но українці самознищують один одного зараз. Бо немає ідеї, люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити і так далі. На жаль.